Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас буде такий наш гуцульський такий струцень, але то вже лишився лише такий кусочок. Уже то, бо все вже з'їли. Дивіться, який він у розрізі, який делікатний. Кому цікаво, будемо готувати разом. Готуємо такий різдвяний струцень, отакі давні, в отакій формі. Я підготувала отаку форму, таку во. І будемо готувати в ньому тепер струцень. Отут я замісила тісто, на посилання на тісто я дам, як я робила, просто як я буду формувати, вам покажу. Ось таке тісто. Ось таке тісто. Дивіться, яке пухке, файне тісто. Ділимо це тісто на 5 частин. Ми з Маркіянчиком вже поділили на 5 частин і будемо тепер розкачувати оці
Я рекомендую вам поставити лайк і підписатися на канал. Цей струтень найсмачніший тільки тут, в Бидькові.
О, <laughs> добре, добре, молодець. Ось так розправляємо з Маркіянчиком. Будемо робити такі трубочки, отакі, отакі, отак.
Трубочки.
Отак будемо такі робити. Обоє з Маркіянчиком.
Тепер це.
Так. Отаких 5 зробимо.
Отаких 5 зробимо. Треба спочатку ще й це.
Зараз по порядку ми робимо, Марчику. Отако, отако розпласку, отако. Отако. Сьогодні у нас буде дуже смачний, бо допомагає Маркіянчик.
І це тісто дуже підходить особливо до цієї страви. Рекомендую вам готувати.
<laughs> Добре, добре, що ти рекомендуєш, будемо готувати. Добре. Але давай вже би баба трошки сама. Добре?
Добре.
Ану.
Ви трішки тут. Отак зробимо.
Так, Марчик нам допомагає. Ось так. Дуже смачненький буде.
Дуже смачненький струтень. Тільки тут, у Бидькові. Рекомендую вам завжди готувати, він дуже смачний.
Та ти вже рекомендував, буде.
Плетемо у 5 жгутів. Тут ми наробили 5 жгутів і тепер плетемо. Беремо цей крайній, через 3 складаємо отак, оцей через 2, отако, і перекрутили. Знову через 3, через 2 і цей перекрутили. О. Через 3, через 2 і цей перекрутили. Через 3, через 2 і цей перекрутили. Через 3, через 2 і цей перекрутили. Отак через 3, через 2 і цей перекрутили. Ось така у нас вийшла така кіска. Середину ми робимо ширшу, бо в нас ширше середина, а тут вужче. Оце складаємо і під низ. Так само з цей бік. Беремо таку нашу форму і ставимо у форму. Ось так. О. Бачите, ось так. І ставимо най підходить. Ось такий наш буде струцень. Най підходить. Ось наш струцень вже підійшов. Я тут збила жовток з лишком води або молока мож. І тепер ми його змастимо. О, файно. Так, тепер змастили, най чуть підсохне і будемо ставити випікати в духовці при температурі 200 градусів 15 хвилин, а відтак знизуємо до 160 і ще допікаємо десь хвилин 35-40, будемо вийти вже потім, як буде прирум'янюватися. Ставимо випікати. Такий вийшов у нас струцень.
Старенька форма була, оде чуть-чуть і мило, але все дурне, а так взагалі дуже файний. Він ще гарячий, як ви остине, я вам покажу. Так що дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! А я ще один печу і вже тоді вам покажу у розрізі і ще покажу ще один. Ось такий. Він дуже ось такий. Такий просто щось аж розсипає. Ось такий вийшов СТРУЦЕНЬ. Ось такий во. СТРУЦЕНЬ вийшов. От, нарізається файно. От так во. От, дивіться, я вам наріжу. Нарізається делікатно. Ну, от я вам покажу, який він. От тут во. Ось такий. На волокна сі розриває так. Всі файно. Дивіться. О. Який чудовий. Отакий во СТРУЦЕНЬ. Ще я вріжу. То вже сі лишило з Різдва. Ось такий. Так що готуйте. Смачненький, такий чудовий, гарний. О, дивіться, такий. Пухкий такий. Я все дуже люблю оці верхушки їсти. З оцих, отакі верхушки. Воно таке смачне, така смакота, все оці во, дивіться. О. Дуже, дуже смачний. Чи до молока, чи до чого, дуже смачний. Такий наш, дійсно, СТРУЦЕНЬ. Колись таким струцнем йшли на весілля, давали на перепій. Ось такий. Так що готуйте.